Неділя, 23 листопада. Оце кривенький чагарничок — це карликова японська сакура Кайономай, що прикладається як танок метеликів. Зверніть увагу, що саджанці всі у бобчика і буде квітувати рясно навесні. Рослинка морозостійка. Горщик П9 коштує 180 гривень. Офіопогон Нігер, горщик 12 коштує 150 гривень. Міскантус Якаденс, горщик 3 літри коштує 360 гривень. Нандіна карликова Red Light, горщик 3 літри коштує 340 гривень. Магонія падуболиста, горщик П9 коштує 120 гривень. Осока Еверест. Зараз спробую дістати саджанець. Такі. Горщик П12 коштує 240 гривень. Ще одна Нандіна Мунбей. Взагалі-то вона повинна на зиму стати помаранчева. Горщик 3 літри коштує Мунбей. Так, не написав. Ну, хай буде 350 гривень. Ялинка карликова Ксавері, горщик 3 літри коштує 650 гривень. Ага, пропустив дерен Сибіріка варігата із червоними паганами. Горщик 3 літри коштує 250 гривень. Ще один дерен із жовтими паганами. White Gold коштує 300 гривень. Горщик 2 літри. Лавровишня ангустіфолія, горщик П9 коштує 120 гривень. І дуже гарна рослинка Енкіантус Претікот. Оце подивіться, на кінчиках гілочок це будуть квіти. А квітує він дуже схоже на конвалію. Такі дзвоники рожеві. Горщик 3 літри коштує 420 гривень. Замовляйте рослинки на сайті balsad.com.ua або на Viber. А ще забув показати вам альстромерія. Деякі ще досі квітують саджанці. Актуальні ціни на сайті balsad.com.ua.